Ранок продовжується.
Усім привіт! Ми знову вам кажемо доброго ранку.
Ну і ранок добрий, тому що зараз вже звичний кулінар Обласного телебачення Галичина.
Звичний.
Я взагалі казав би, щоб Вася вже приніс трудову книжку в бухгалтерію і пішов на роботу нарешті. Буде ліпити солодкі пироги в киселі. І ліпити не тільки пироги, а буде ліпити якісь жарти, приколи, так як він це любить.
Отож, кухар Марія та Василь Мельникович. Новий рецепт вареників для вас. Записуйте.
Хуліганські пироги.
Дубль перший.
Доброго ранку, галичани! З вами я, Марія, кухар ресторану «Франко». І у нас сьогодні в гостях енергійна, позитивна людина, яка надає посмішків, гуцул-хуліган Василь Мельникович.
Василь Мельникович.
<laughs> Ну що, сьогодні ми будемо, пане Василь, готувати вареники.
Здогадайтеся, що ми нині готуємо.
<laughs> Ми сьогодні будемо готувати вареники з чорницею.
Знаєш, як злосна жінка чоловіка здиває.
Киселі. Ну що?
Ще раз, вареники в...
З чорницею в киселі.
Ого, Каже моя теща, що то є лігуміни.
ви пробували такі вареники?
То не прості вареники.
Ну що, пане Василь, я як порядна ґаздиня зранку проснулася, тісто замісила.
Корову здоїла.
Корову здоїла. І що?
І що? Тісто замісила, тепер я маю допомогти тобі розтачати.
Ну, ви ліпили вже вареники?
Ну, я практику маю, але так, щоб я рано встав і дітям наліпив вареників, ні. Ми вже 15 років підряд їздимо в село до мами з татом, тобто до тещі з тестем, тут рядом коло Франківська, в Дрогобичани. І там 15 років підряд кожної неділі нас чекають на пироги. Інакше собі неділю не уявляють. Ну, хіба мене нема, хіба десь якісь виїзди. І дитина каже: «А я цієї неділі вареників не їла». Тобто в нашій родині, в нашій сім'ї вареники, ну, святочна така, скажімо, страва.
Тим більше, як тиждень дуже строгого посту, вареники в киселі пісні. Давайте я вам теж насиплю муки, бо ви будете теж катати.
Я буду катати. Ви знаєте, що Є...
Ви каталку яку вибираєте? Велику чи малу?
Ну, давай тако.
Ну, я як леді, то я беру.
Кажуть старі люди, вибирай подлог себе.
<laughs>
Ви знаєте, що є різновиди вареників понад, певно, 50 різновидів.
дуже
Ну, класика — це є вареники із картоплею, картопля з сиром, так? Потім пішли просто сир, сир солений, сир солодкий. Потім пішли ягоди, це вже десертні варіанти.
З маком.
Я знаю, що на Святий вечір дуже багато людей готує з оселедцем пироги. Мелять, перемелюють оселедець, ще, напевно, з чимось з оселедцем, з грибами, з капустою. Ще хто Підказуйте ще, але є безліч, безліч. Я добре роблю, бо я говорити вмію ліпше, ніж катати.
Дуже добре. Дуже.
І тепер я знаю, треба трошки ще отакого.
Тут є мука.
Так. Сійся, родися, жито, пшениця. Взагалі, пора Великого посту. Що таке Великий піст? Бо всі думають, що перестати їсти шинку і ребра, то обов'язково постити.
Потрібно душевно постити.
Як сказав один великий церковний діяч, скажімо так, не їжте один другого, так? Не обов'язково не їсти м'ясо, можна їсти м'ясо, але маленькими ну, якимись кавалками, але один другому робіть добро. Бо просто постити, а з церкви вийти та й образити когось, це найлегше. Але знати, о, я пощу, я святий.
Получається?
Ну, я не знаю, в тебе, напевно, вже тонший, то так.
Ну, бо я газдиня.
А я газдун. В камері одні звуки твоїх цих. Як називають в тебе то на кухні?
Буркотіння.
Тачалка, качалка? Чи качалка — це спортзал?
Тачівка.
Тачівка, правильно. І така жінка на порозі. Де забув?
О, як це у вас виходить?
Я добрий ученик. Дивлюся, як ти. Ну, та й зрештою, я хлоп з села, я ріс в селі, я бачу, як то все роблять.
Я теж.
Знаєш, кажуть, не обов'язково все робити, головне вміти все, знати, як це робиться.
Зараз піде сезон, піде сезон ягід.
Все. Міняємося.
Вдома можете для дружини зробити.
Запастися ягодами зробити, ти маєш на увазі, чи зробити пироги?
Вареники, пироги.
Ми краще до вас прийдемо на вареники.
Це дуже добре.
До вашої ресторації.
Ми завжди раді вас будемо бачити.
О, тоді запишіть собі, провідна неділя десь на 12 годину не буде.
Добре.
Все. Знаєш, колечко мені ліпше буде. Знаєте, як сидить піяк, та й так стакан перевернутий, другий каже, ну то може давай вип'ємо.
Получається?
Каже, як вип'ємо, як стакан запаяний і дна нема. Я не маю часу готувати, бо я такий, бо я мушу десь бігти, з кимось здибатися, десь комусь співати. Найпопулярніша чоловіча, взагалі холостяцька страва — це і що? Яйця смажені, омлет так званий. Рано в холодильник заліз студентом, не? Бігом розбив, смажив і побіг на пари.
Так, нам досить на порцію вареників дві.
Значить, на порцію вареників йде десь 12-13.
Залежно, хто як їсть.
Хто як їсть, хто яку порцію.
Ну що, пробуєте?
Заліпити?
Так.
Пробую.
Давайте ми тут будемо складати.
То, певно, повна ця буде забагато.
Получається?
То в мене вони кольорові зараз вийдуть. У мене будуть менші, як китайські пельмені, пироги.
Чорниця покращує зір, ви знаєте?
Та то взагалі чорниця, то є
І взагалі дуже корисно.
І в аптеку не ходи називається, знаєш? То є.
Так.
Подібно в мене на пиріг?
Дуже гарно.
Подібно на пиріг, хоч скажіть. Подібно? Мацьонький, але пиріг. Так і люди є, маленькі, є великі, але люди.
Дуже люблять ці вареники дітки.
Ну так. Я взагалі люблю солодкі. Я люблю з солодким сиром. Ні, що, нормально виходить?
Супер. Бомба.
Не бомба, то пиріг. Бомба то пиріг з бобів. О, до речі, з фасолею теж цей роблять, мелена фасоля така.
У нас дуже.
Роблять пироги. Я кажу, то є, ну, з 50 різновидів точно. Вареників, пирогів.
Так, доліпили ми вареники. Вода вже кипить.
Доліпили ми пироги.
Пироги ми доліпили, закидаємо воду.
А кисіль буде у нас як напиток чи як соус, як приправа полити, так?
Як соус полити, так. Він буде.
Лише мені два пироги.
На, тут два пироги.
Скажуть, люди закликали лінивого якогось на цей.
Мішайте.
Мішив, помішив. Каже, Іван, кілько пальців? 5. А тепер кіко, теж 5. А тепер, а я намішив, намішив.
Мішайте.
Мішей.
Так. Полуницю ми закидаємо.
Полуниця у нас морожена.
Свіжо морожене, так.
Свіжа морожена.
Закидаємо полуницю. Якщо дати іменно саму полуничку, то буде такий кисіль світлий.
То що? А нам афина дає колір
І так, і я даю ще смородину сюди. Можна взагалі різні ягоди кидати.
для терпкості. А це буде гріх, як ти оцей сік не вилиєш туди?
Буде гріх.
Ну, то взрив енергії цей сік.
Це дуже. Бачите?
Так.
Так, все.
Отак само яфина. Яфина, чорна ягода, яфина, гогодзе, як ще ту ягоду називають?
Ага, ми забули саме головне. Це Ми чуть-чуть підсолюємо воду.
Підсолюємо воду.
Підсолюємо.
От ти як кухар.
І цукор.
Мене в садочку кликали завжди, вже як розкусили, що я співаю, в садочку завжди кликали на кухню. А ну, Васильку, співай щось. Давали мені табуретку, дві порції кисілю, я випивав і співав. А тоді 80, ні, в 80-му я вже пішов в школу. 70, кінець 70-х, Мареничі були популярні. І я Мареничі, ой, у гаю, при Дунаю. А ще, Васильку, що знаєш? Я місяць і зіроньки, і ще кисілю мені дадуть, я ще кисілю вип'ю. Ще співаю, Васильку. Кажу, діти гуляти йдуть, ти співай, Васильку.
У вас майже все життя на приколах, правда?
То чо б, ну, то як давали кисіль, то я нині вон за пироги тут прийшов, а тоді за кисіль ходив.
Нам потрібно, щоб трохи проварилося дуже добре, так, аби всі соки так пустило.
Пустило.
Так. Ну, крохмаль ми беремо кукурудзяний.
А чим відрізняється? Чим кращий кукурудзяний крохмаль від картоплі?
Ну, кукурудзяний крохмаль, він має більш солодкий такий присмак. Все, вливаємо. Так.
Ой, дай мені ложечку, я на рахунок поміщити, то я мастак.
Ми робимо, ану, робимо міші, міші. Так.
О, зразу гусне.
Зразу гусне.
Зразочку.
Ну що, ви зразу пробуєте?
Пробувати на смак?
Давайте попробуємо.
Давай.
Тримайте тарілку вам.
Я тримаю тарілку, що вибирати?
Вибирайте тарілочку. Так, але потримайте, піднімаєте і так, щоб вода повністю стекла.
Добре. Стекла. Оце я вже вмію добре. Що, що це я вмію?
Все, і вибираєте варенички.
То нам, а це людям.
То нам, а то людям.
Їхав автобус і з одної забави і перевернувся. І все, і в селі люди вже там пльотки, о, напоїли шофера, на що було йому давати, заїхав. Але, каже, людям ніц, лиш музикант руку вломив, а так людям ніц нема.
Берете і заливаєте кисілем вареники.
Киселем вареники, киселем вареники, тоді тако мені добре.
Так, є. Берете.
Добре.
Добре.
Ще більше лити, щоб купалися?
Повністю.
Ого, то вже буде як бульйон.
Такі мають бути.
А ви таке виділи?
В цьому і вся фішка. Прикрашаємо м'яткою.
У нас в селі такий старий священник все ходив собі по селі, <coughs> кусок м'ятки мав в руці і так собі тер. І такий аромат постійно, якщо він ходив, так крутив собі в руці м'ятку. І не треба ніяких було парфумів.
Посипайте пудрою.
То треба крутити чи?
Ні, просто посипайте.
Просто.
Воно розчиняється і майже не видно. Хіба на цьому, на м'яті зберігається.
А я отак зроблю.
Бо ти фахівець, я колись, знаєш, після армії поїхав в Польщу. Ще не вмів добре поміж люди ходити співати, поїхав в Польщу і думаю, буду щось робити. І поляк каже, який є фаховець, тобто що ти вмієш? Я кажу, я все вмію робити, лише дайте роботу. Так само ти фахівець, а я.
І все, вареники з чорницею готові.
І так, товариство, вареники з чорницею готові. Ми вас запрошуємо в дегустаційний зал для того, щоб сказати, які вони смачні.
Пане Василь, я дуже рада вас була бачити сьогодні в нас в гостях. І в нас є невеликий подарунок від торгової марки «Любисток». Ось. Прийміть маленький подаруночок від вас.
<laughs> То ви прошу. Дякую, я дуже дякую. То я не буду на камеру показувати, бо зараз всі почнуть бігти. О, дуже дякую.
З нами був
Завжди, завжди радий прийти, допомогти, скуштувати, розділити, розвеселити.
І ми раді вас дуже бачити, тому що ви така енергійна, позитивна людина.
Дякую. Дороге товариство, дорога родина, вареники з чорницею, залиті киселем. Ми починаємо дегустувати, смакувати. Але перед тим, як я почну їсти, я хочу показати свої руки. Я їх з Марійкою, поваром, допомагав, ліпив. Я не просто стояв, руки от такі фіолетового кольору, бо ягоди справжні карпатські. Починаємо пробувати смакувати. Пироги, вареники, як собі хочете, так називайте. Смачного. Смакуйте з нами. Я бачу своє дитинство. Все.